Ти звав на поміч, та ніхто не чув. Ти серце проливав своє сльозами, кричав у небо: Боже, ти забув, і воював із власними думками. Ти задавав питань мільйон. Чому? І милості шукав в молитві в неба, але скажи, в той день, як я прийду, чи вірних я знайду посеред тебе? Ти ніс в руках молитви до небес, і в серці ніс образу, гнів і відчай, чекав від мене милості й чудес, та забував про те, що далі вічність. І ждав отут, земного, а коли десь буря руйнувала твої плани, ти раз у раз губив мої сліди і мандрував десь власними стежками. Ти поспішав на суд, не на любов, виносив вирок там, де я дав милість, і на земне спирався знов і знов, земні устави із небесним злились. Не дотикай, не їж і не ходи, так вправно знаєш ти людські вимоги, а я тебе учив, завжди люби і не викривляй шляхи мої дороги. Я вчив тебе ходити в простоті і будувати жертвенник для мене з нетесаних каміння, але ти тесав його, як вигідно для тебе. Ти клав на нього те, що я не ждав. Ти клав на нього святість без любові, в молитвах своїх ближніх осуждав, вишукував для когось в моїм слові осудження і докір. А собі прощення, милість і надію. Ось так, народ, кажу тепер тобі, як міряв ти, то так тебе і змірю. Що сіяв ти, зійдуть такі плоди, що ти жнивами тішитись не будеш. Пильнуй свій крок, як ти йдеш сюди. Спитай себе, кого ти зараз судиш. Чи судиш ти себе, чи, може, знов ти міряєш, яким йде ближній кроком? Хіба не вчить тебе моя любов, хіба не вчать тебе мої уроки? І жертівник свій обійди з судом, відкинь все те, що додане тобою, не змішуй власну жертву із гріхом. Ти приправляй її лише любов'ю, і камені, що я дав, не теши. Той камінь і основа – Слово Боже, і в жертву перше я своє ложи, і прибери із серця все негоже. Не вибирали мене ви, а я шукав, і звав, і вів вас кожного до себе. Хто право вам судити ближніх дав, чи відвертати погляд їх від неба?
Бо я будую церкву на скалі, котру не зрушать ні вітри, ні бурі, в моїй руці великі і малі. А ви, немов би, це якось забули. Приходжу в сад шукати знов плода. Рясніє листя, а плоди ледь кволі. Коли настане день мого суда, питатиму у тебе своєї волі. А ти спішиш в догодженні людським, несеш ім'я, яке похвалять люди, вже час останній стукає в твій дім, й мої суди звершаються повсюди. А ти, як був безпечний, так стоїш, і думаєш, що ти в належнім стані, і думаєш, що інших ти біліш, заблуканий у власному обмані. А я тебе укотре вже зову. Народ, спинись і пізнай, що я є Богом, і все, що я від тебе нині жду. Шукай мене і вникай у моє слово, бо там тобі лиш два короткі дні. Хто мудрий, той збагне мої глибини, даю ще час для милості тобі. Вернись до Бога, любий блудний сину. Амінь.